Всім привіт! Сьогодні трошки детальніше про розкажу про ці набори, які стали топ-продажем. Вони як гарячі пиріжки, які дуже швидко розбираються. Версія наборів це лімітована, тобто вони не будуть на постійній основі, але хто вже користувався такими засобами, вони знають, наскільки круто вони працюють. Перший набор – це антицелюлітний, там йде антицелюлітний стік, який дуже довго всі чекали. Також крем целюліт контроль з ліполітиками в складі, і ви отримуєте ще безкоштовно масажер для того, щоб вдома пропрацювати свої проблемні ділянки. Зараз діє знижка на набори ще додатково мінус десять відсотків. А другий набор – це Фірмінг Парк, тут також іде стік, тут йде Slim Effect гель, який трошки охолоджує. Якщо ви набрякаєте, у вас є венозні сітки, і цей гель ще ми називаємо гель для схуднення. Також отримаєте масажер в подарунок і знижка мінус десять. Поспішіть, кількість дуже обмежена.